Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність», і сьогодні ми з вами будемо говорити про покупки в групах. А допоможе нам в цьому розібратися Yulia Vitka, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ді FINREP два. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Е, Перед тим, як ми з вами, е, говорили про цю тему покупки в групах, я так подумала, що, може, у нас є люди, які взагалі не знають, що це таке. І ми вийшли на вулиці, запитали наших людей, і, е, ось що з цього вийшло. Давайте подивимося.
Э, Покупка в группах — это что-то наподобие маркетинга сетевого.
Я не знаю, о чем речь именно в группах, чего. Не, без понятия, правда, не знаю.
Не знаю.
О покупках? Не, не знаю.
Когда, грубо говоря, люди сбрасываются, там покупают по, по какими-то частями что-то там, э, ежемесячно выплачивают, а потом кому-то лотерея разыгрывается, там, допустим, автомобиль.
Ничего не знаю.
Ничего не знаю.
В группах, наверное, ничего.
Е, Скажіть, будь ласка, все ж таки, що таке покупки в групах? Поясніть нам.
Офіційна назва цієї послуги – це адміністрування фінансових активів для придбання товарів у групах. Або, коротко, це покупки у групах. До дві тисячі дванадцятого року це була нерегульована послуга, але з дві тисячі дванадцятого року її внесено до переліку фінансових послуг. Національна комісія з регулювання ринків фінансових послуг видала ліцензійні умови, і тепер ця послуга є фінансовою. Фактично Україна пішла аргентинським шляхом, коли діяльність такого роду узаконена. Тоді як в більшості європейських країн такі послуги вважаються пірамідальними схемами або такими, що вводять споживачів в оману і є забороненими. Але оскільки у нас в Україні така послуга існує, вона пов'язана з підвищеними ризиками, то я вважаю, що споживачі повинні знати, в чому її суть і які ж ризики цієї послуги.
Угу.
Найбільш поширеними є покупки автомобілів у групах.
Давайте ми спочатку, може, розкажемо, як ці групи утворюються. От ми з вами збираємося, йдемо кудись, да, куди треба йти, якщо ми хочемо це зробити, чи хтось дає оголошення, куди треба йти.
Так, власне, я про це хотіла і розповісти. Тобто дається оголошення, воно далеко не завжди містить слова, що це адміністрування покупок у групах, може бути реклама кредиту чи позики, я про це дещо далі розповім.
І таким чином ви звертаєтеся нібито за отриманням кредиту, але виявляється, що це послуга адміністрування покупок у групах. А можливо, ви свідомо йдете саме на таку послугу. Ви укладаєте договір, в якому визначається кількість учасників групи, платежі, які ви будете сплачувати, і коли вас повідомлять про формування групи. Тобто групу формує адміністратор, це свого роду посередник. Не ви шукаєте інших учасників групи, а ви просто чекаєте, коли ця група буде сформована.
Є якась кількість обмежена чи будь-яка, десять, двадцять, тридцять може бути?
Кількість не обмежена, це доволі часто великі групи, кілька десятків осіб, а, а то і більше сотні.
Угу.
Отже, що являє собою покупка у групі? Збирається ця сотня осіб, тобто укладають договори, вносять періодично внески до фонду групи, сплачують комісійні адміністратору, і коли е, сума внесків достатня для здійснення хоча б однієї е, купівлі товару, то відбувається розподіл товару, і е, один учасник групи отримує цей товар.
Тобто це як лотерея виходить, всі беруть участь?
Я зараз далі розповім саме механізм, а кожного наступного місяця може отримати наступний, і так нібито до того часу, поки щасливими володільцями автомобіля, наприклад, не стануть усі учасники.
Ага. Угу.
Як же ж відбувається розподіл товару? Розподіл товару може мати різні схеми, вони визначаються в договорі. Як правило, це бальна система.
Угу.
Тобто ви накопичуєте певну кількість балів, яка залежить від кількості ваших платежів. Тобто бали ви отримуєте незалежно від того, яку саме суму ви сплатили, а скільки платежів. А платежі, зрозуміло, можуть бути різними в різних учасників. І е, таким чином формується фонд групи. Крім цих е, чистих платежів, ви ще сплачуєте винагороду адміністратору. Я також дещо далі розповім, яких видів буває ця винагорода. І станом на дату розподілу, хто має найбільше балів, той і отримує автомобіль. Але, скажімо, перед самим розподілом учасник може подати заяву адміністратору про так звані авансові платежі, які ще не сплачені, але які він обіцяє, що сплатить. І йому також на це нараховуються додаткові бали. Тобто приходить дата розподілу, жоден з учасників не знає, хто насправді має найбільшу кількість балів, і от шляхом від, відкритого, там, відкритої присутності на цьому розподілі відбувається цей розподіл товару. А учасник, який задекларував авансові внески, але їх не сплатив, після отримання товару повинен їх сплачувати. Взагалі повинен сплатити повністю всі платежі, які передбачені договором.
А якщо він не отримав все ж таки товар, а отримав хтось інший, якщо він пообіцяв, він теж мусить сплатити ці авансові внески?
Якщо хтось отримав інший, то ну, там вже договором визначається, який порядок доплати цих внесків, чи він переходить на загальний порядок сплати внесків.
Угу. Угу.
От, таким від-, чином відбувається розподіл товару. Якщо ж декілька учасників мають однакову суму внесків, то е, може бути або жеребкування, або, скажімо, принцип, хто раніше уклав договір і так далі. Тобто це досить індивідуально, це не регулюється якимось загальним законодавством, це все визначається договором.
Угу. Ну, а, наприклад, тут в групі є люди, там, ну, десять, наприклад. Ви хочете машину за тридцять тисяч доларів, я хочу за десять тисяч доларів. Як бути з цим? Тобто у нас різні просто внески, і як потім ця машина, коли вона з'являється, кому вона дістається?
Ну, як правило, існує така вимога, що цей товар повинен бути ем, приблизно однаковий. Якщо ми говоримо про машину, то це однакова марка, однакова комплектація.
Угу.
Тобто виходить, якщо всі учасники сплачують справно кожного місяця, то в них, по ідеї, теоретично повинна бути однакова кількість балів. Але такого ніколи не буває.
Угу.
Один може пропустити платіж, один навпаки більше сплачує платежів, і таким чином обраховуються бали. Я вже говорила, що ця послуга може рекламуватися під різним соусом, може бути кредит, позика. Така реклама, звичайно, є оманливою, оскільки насправді ви приходите, отримуєте не кредит, а цю послугу адміністрування покупок у групах.
От в чому різниця? Бо я знаю, що кредит, наприклад, якщо ви взяли, то ви можете отримати зразу машину. Якщо ви в, в групі, значить ви отримуєте не зразу. От в чому іще різниця?
Так, між кредитом і покупками у групі є принципові відмінності. Якщо ми говоримо про кредит, то ви приходите до банку чи іншої фінансової установи, подаєте документи, приймають рішення про видачу вам кредиту, ці кошти перераховуються, скажімо, на рахунок автосалону, ви отримуєте автомобіль і продовжуєте сплачувати свої платежі за кредитним договором. Якщо ми говоримо про покупки у групах, то все відбувається навпаки, тобто в зворотньому порядку. Ви приходите, підписуєте договір, жодного товару не отримуєте, жодних строків максимальних отримання цього товару не визначено. Натомість з дати формування групи ви починаєте сплачувати платежі. Тобто товару у вас немає, платежі ви сплачуєте.
Угу.
І, зрештою, у вас немає жодних гарантій, що фонд групи буде постійно наповнюватися, бо не можна гарантувати за сто п'ятдесят людей, припустимо, що вони будуть справно сплачувати свої внески.
Угу.
Це друга відмінність між кредитом і покупками у групах, що у разі з кредитом ви залежите тільки від себе, як ви його повертаєте чи не повертаєте.
Угу.
У випадку з покупками у групах ви залежите від всіх інших учасників. Ваша роль там досить якраз мінімальна.
Угу. Ну, тобто це вже такий варіант піраміди, просто різновид трошечки нагадує.
Я ж кажу, що теоретично деякі науковці, практики схиляються до того, що тут дуже багато ознак піраміди, але наш законодавець пішов таким шляхом, що узаконив цю діяльність, визначив її фінансовою послугою, тобто маємо те, що маємо.
Угу. Угу.
Третя відмінність між кредитом і покупками у групах – це те, що у разі кредиту ви платите проценти за те, що користуєтеся чужими грошовими коштами.
Угу.
У разі ж покупок у групах ви платите винагороду адміністратору, який з жодних своїх коштів до цього не залучає. Він виступає виключно посередником між вами і постачальником товару.
Угу.
І купляє він цей товар не за свої кошти, а за кошти фонду групи.
Угу. Тобто він просто координатор, який займається вашими питаннями.
Так, роль адміністратора – це зібрати докупи групу, вести її реєстр і організовувати розподіл товару.
Ну, я розумію, чому люди все ж таки йдуть в покупки у групах, тому що це набагато дешевше. Бо я читала, наприклад, якщо брати кредит на певну суму, то м, людина би платила там тисяча вісімсот гривень на місяць. Так вона платить вісімсот гривень на місяць. Це так?
Дійсно, реклама і умови покупок у групах виглядають привабливішими, ніж кредити. Ось пропонують приблизно так звані, ну, позики, а які є насправді покупками у групах під десять-шістнадцять процентів річних у гривні, на противагу банківським вісімнадцять-двадцять чотири проценти. А я підрахувала, якщо так все-таки підсумувати комісії, які людина сплачує при покупці у групах, то за десять років людина переплачує до п'ятдесяти процентів вартості автомобіля. Можливо, дійсно, процент може виглядати нижчим, але дуже низькі гарантії, дуже високі ризики.
Угу.
Саме тому, можливо, і рекламується ця послуга на таких вигідних умовах.
Угу.
Крім того, друга її особливість і відмінність від кредиту, скажімо, це те, що група формується на певний однорідний товар. Так, як я говорила, автомобіль однієї марки, одної комплектації.
Угу.
І важко собі уявити, як можна, наприклад, знайти сто людей, які би хотіли придбати одну й ту саму квартиру, чи будинок, чи земельну ділянку.
Угу.
Тобто є певна обмеженість у цьому, і якщо вам пропонують покупки у групах ось таких товарів, на які важко знайти покупців у великій кількості, то це може мати ознаки шахрайства.
Угу. Ну, я вже не кажу про те, що за десять років йде шалена модернізація, і ті ж машини, які були там базова і люксова комплектація, наприклад, то вони значно змінюються вже за десять років, і ціна може змінюватися, особливо в наш час і в нашій країні там все нестабільно.
Так, перша, е, така, перший недолік цих покупок у групах – це те, що дуже великий строк, е, протягом якого ви чекаєте отримання товару. Тобто це близько десяти років. Я проаналізувала договори, умови, які пропонуються, це близько десяти років.
Угу.
Що може відбутися за десять років? По-перше, зміняться ваші уподобання.
По-друге, адміністратор має право збільшувати, змінювати розмір платежів, зважаючи на поточну ціну цього товару. Тобто постачальник його інформує, що ціна цього автомобіля зросла, і адміністратор відразу ж перераховує ваші платежі, а дізнаєтеся ви про це постфактум, отримавши рахунок.
Угу.
Звичайно, ніхто з вами це не узгоджує. Збільшується е, поточна вартість автомобіля, збільшуються комісійні, які ви повинні сплачувати адміністратору. До речі, також не визначений строк, коли група має бути сформована. Тобто ви можете чекати навіть поки сформується група і невідомо, коли це буде.
Угу.
Далі ви повинні сплачувати декілька видів комісійних адміністратору. Це так звані, це так звана вступна винагорода за те, що ви вступаєте до групи. Це періодична винагорода, яка становить приблизно один процент, може бути менше процента, більше процента від вартості товару загальної щомісяця. І це вже винагорода при отриманні цього товару.
Угу.
І знову ж таки, ця винагорода, її розмір буде залежати від поточної вартості товару станом на день сплати.
Ну, я так розумію, що, наприклад, я отримую товар не тоді, коли я вже покрила повну суму. Тобто я отримую, я продовжую ще деякий час платити, поки не отримують всі в цій групі. Я правильно розумію?
Так, така логіка, що е, ви можете отримати цей товар, ще не сплативши всіх внесків, але ви будете зобов'язані їх сплатити.
Угу.
І, до речі, якщо так сталося, що вам пощастило і ви отримали цей товар, вас зобов'яжуть укласти певні гарантійні договори. Як от договір застави цього товару, договір поруки, договір страхування, і все це на умовах, які суворо контролюються і погоджуються з адміністратором.
Угу.
Це для того, щоб забезпечити, що ви в подальшому таки доплатите всі ці платежі.
Угу.
І якщо ви в короткі строки, там визначаються досить короткі строки, у декілька днів, не укладете цих договорів на тих умовах, які практично диктує адміністратор, то від вас або заберуть це право на отримання автомобіля, або зобов'яжуть достроково сплатити всі внески, які залишилися.
Я знаю, що коли не регульована була ця послуга, то можливо було навіть іпотеку брати і купляти квартири таким чином. І після того, як вже регульовано, то іпотека, я знаю, не входить туди. Це так?
Ну, настільки законодавчо це не врегульовано, але просто умови в ліцензійних умовах передбачені такі, що е, це дуже важко сформувати групу, от як я говорила, на якийсь вид нерухомості.
Угу.
Через те групи формуються більше на такі товари, як автомобілі.
Угу.
В основному це стосується автомобілів.
А що взагалі можна придбати у групах? Чи, чи може бути і телевізори, холодильники, все-все-все?
Будь-який товар може бути, будь-який товар, ну але е, Розумієте, якби суть цієї групи в тому, щоб зробити строк сплати цих внесків досить великий.
Угу.
Тому і ціна повинна бути і не зовсім маленькою, як на праску, скажімо, і е, тим не менше це не може бути нерухомість, бо це важко зробити фізично.
Угу. Угу.
Тому, як правило, це стосується автомобілів. Може бути ситуація, що ви вже не можете сплачувати ці внески, так, з певних об'єктивних причин.
Ну, так.
Чи є можливість для вас виходу з групи? І ось тут починається найцікавіше, оскільки е, якщо ви хочете вийти з групи, то вам можуть повернути тільки чисті платежі, сплачені вами, тобто без винагороди, яку ви сплатили адміністратору, і крім того, ще на вас покладається штрафна санкція, що вам не доплачують два або більше чистих платежів, тобто ви їх втрачаєте.
Угу.
І строк повернення цих платежів до двох років. Тобто, знову ж таки, ви бажаєте вийти з групи, а якусь частину коштів вам повернуть лише через два роки.
Угу. Угу.
Цікавим є той факт, що хоча адміністратор жодних власних коштів не вкладає у придбання товару, він тим не менше може користуватися вашими вільними коштами групи. Якщо товар ще не придбано, але у фонді є кошти, він їх може розміщати на депозитні рахунки.
Угу. Депозитні власні?
Власні депозитні рахунки, додатково заробляючи собі прибуток.
Угу. Угу.
І ще один важливий момент, що адміністратор може взагалі припинити свою діяльність як юридична особа. І це має наслідком ліквідацію групи. І знову ж таки вам будуть повертати чисті платежі, але які це строки повернення і чи всі платежі будуть повернені.
Тобто навіть з вини адміністратора мені відсотки не повертають, які я платила?
Навіть якщо це, припустимо, за рішенням адміністратора, припиняється він як юридична особа, ліквідовується, група ліквідовується, то вам винагорода, як правило, не буде повертатися.
Угу.
Це визначається договором, тому дуже уважно потрібно читати. З тих договорів, які я читала, повертаються тільки чисті платежі.
Угу. Ой-ой-ой. Ну от ви як юрист, якщо вас запитати все ж таки, от я хочу, наприклад, взяти або кредит, або участь в покупках у групах. От що ви порадите, що все ж таки краще і надійніше?
Суть покупки у групах в тому, що якщо ви не можете сплачувати багато платежів і часто, то ви маєте дуже маленькі шанси отримати товар на розподіл. Якщо ж ви можете сплачувати платежі великі і часто, то краще їх відкладайте вдома і за ці кошти придбайте товар.
Угу.
Я не бачу жодного змісту для таких осіб, які мають певну платоспроможність, мають певні кошти, можливість їх відкладати, участі у таких схемах.
Угу. Угу.
А якщо ж людина і має невеличкі кошти, то й чекати цього товару вона буде довго. Тому я би досить зважено підходила до цього питання. Все-таки кредитні установи в нас є більш регульовані, ніж покупки у групах, менше шахрайств трапляється, якщо ми говоримо про класичні кредити, а не про так звані там соціальні програми кредитування, які є просто шахрайством.
Ну, так, так.
До речі, е, Ем Ве Ес у Луганській області повідомило, що протягом дві тисячі тринадцятого року відкрито двадцять два кримінальних провадження, це в Луганській області, за фактами шахрайських дій з боку небанківських фінансових установ, які надають послуги адміністрування покупок у групах. І Ем Ве Ес повідомляє, що добросовісно надають тільки один з десяти таких компаній послуги, а дев'ять відкриті з єдиною метою встигнути за час свого існування залучити якомога більше, м, коштів і заробити на неосвіченості людей.
Угу. Угу.
Це дані Ем Ве Ес, е, з офіційного сайту.
Не дуже втішні дані.
І, е, до речі, якщо до дві тисячі дванадцятого року, коли ця послуга була нерегульованою, суди задовольняли позови про визнання таких договорів недійсними, як, е, таких, що містять ознаки пірамідальних схем, то з дві тисячі дванадцятого року суди, як правило, відмовляють у позовах, бо нібито це ліцензована послуга, а відтак немає пірамідальної схеми.
Угу.
Е, через те, е, важко отримати певне задоволення, е, своїх вимог через суд.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо от я все ж таки хочу взяти участь у покупках в групах, з чого мені треба починати? Як перевіряти, наприклад, ліцензію, чи вона, ну, достовірна, чи ні?
Дійсно, перш за все, вам потрібно пересвідчитися, що це, е, належним чином зареєстрована і ліцензована юридична особа. Потрібно вимагати свідоцтво про реєстрацію як юридичної особи, ліцензію фінансової установи, дійсну ліцензію, а, на здійснення адміністрування покупок у групах та свідоцтво про внесення до Державного реєстру фінансових установ. Також ви можете зайти на веб-сайт Національної комісії з регулювання ринків фінансових послуг і перевірити, чи дійсно ця установа внесена до реєстру і чи всі свідоцтва в неї, е, чинні.
Угу. Якщо все ж таки чинні, якщо ліцензія нормальна, як можна промоніторити, що це все ж таки за агенція і чи вона надійна, де відгуки можна дізнатися в інтернеті?
Е, Додатково потрібно зайти на веб-сайт самого адміністратора і перевірити, чи містить він усю необхідну інформацію, яка вимагається ліцензійними умовами. Це правила надання послуг, це інформація про кількість груп та кількість дату закриття, е, відкриття кожної групи, якщо вже закриття відбувалося, кількість учасників у них, а, та, можливо, якісь типові договори. Я перевірила інформацію про всі дев'ять, е, зареєстрованих на сьогодні установ, і, е, приблизно у дві т-, двох третин взагалі немає веб-сайтів, а у тих, яких є, е, абсолютно не міститься та інформація, яка вимагається ліцензійними умовами.
Mm.
Лише, здається, в однієї установи я знайшла на веб-сайті правила надання послуг та типовий договір. Другий крок – це ознайомитися з цими правилами надання послуг. Але, як правило, вони повторюють ліцензійні умови, тому якоїсь конкретики ви в них не знайдете. Третій крок – це попросити типовий договір для ознайомлення додому. Якщо ж договір вам додому не дають на ознайомлення, це повинно вас насторожити.
У договорі потрібно детально ознайомитися з тим, яка кількість учасників групи, на який строк загальний вам розбивають платежі, як вас повідомлять про те, що група створена.
А ви починаєте платити е, уже після того, як група створена, чи все ж таки от іще група не створена, ви вже почали платити?
Ні, починаєте платити з дати створення групи, з дати, коли вас повідомлять. Далі, які умови виходу з групи, те, про що я розповідала, що вам повертають, у які строки повертають, який порядок ліквідації групи, який порядок сплати винагороди і які є види винагород адміністратора, у процентному відношенні до чого вони розраховуються, тобто що є базою розрахунку цих винагород.
А існують такі поняття, як приховані комісії от в даному разі в цих договорах?
Ну, скажімо, приховані комісії – це можливо, якщо споживач е, не розібрався в договорі, де комісія, е, а що не комісія. Тобто, ну, приховати фізично їх неможливо, вони або визначені в договорі, або не визначені.
Угу. Угу.
Якщо вони не визначені, ви не зобов'язані їх сплатити. Питання в тому, чи може споживач їх розпізнати, там, що це комісії і як вони розраховуються.
Угу.
А, Потрібно також звернути увагу на те, за яким місцезнаходженням будуть вирішуватися спори, оскільки часто зазначається умова про те, що усі спори, пов'язані з договором, будуть вирішуватися за місцезнаходженням установи. Це також повинно насторожити споживача, тобто, що йому доведеться постійно їздити до суду там, де знаходиться ця установа.
Угу.
Ну і установа, звичайно, також може вживати певні кроки щодо е, вирішення цього спору в суді.
Угу.
Ви ж розумієте, що можуть бути певні там кишенькові суди і так далі.
Угу.
Далі потрібно звертати увагу на строк позовної давності. Згідно з Цивільним кодексом, строк позовної давності може бути збільшений договором. І дуже часто установи, особливо які займаються нечесною підприємницькою практикою, вони збільшують такий строк, наприклад, до десяти років, а це означає, що звернутися з позовом ця установа зможе не протягом трьох років, як це за загальним правилом, а протягом десяти років звернутися до вас із позовом про повернення усіх платежів, які належать до сплати.
Угу. Угу. Ну, але ж і, і ви можете тоді звернутися протягом десяти років.
Так, так, це для обох сторін.
Це теж, в принципі...
Це взаємно.
Угу. Дуже дякую вам за таку цікаву бесіду. Я думаю, що наші телеглядачі вже захищені, вже будуть розбиратися з цього питання. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про покупки в групах і розповідала нам про це Yulia Vitka, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ді FINREP два. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Хай щастить!